Лодку помийте.
Поміняйтесь, хто працював.
Моя дівчинка. Іди гуляй.
Грім гримить?
Грім гримить, земля трясеться, бо це вареник в обід несеться.
На обід.
В обід несеться.
Чуєш, можна я?
Ви завтра пливете, розверніть лодку.
Та яка різниця за тебе?
Міняйтеся.
У нього мало. Поміняйся, Вова, бо він не може гребсти. На те, що я тебе завертаю, ти бачив, мене більше сили. У тебе дурі більше, а не сили.
Всім треба пливти до мене.
Давай, давай, давай. Буде штрафне очко, якщо заб'єте палку.
10, 9, 8, вставання. Дівчата відпочивають. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. У! Бити, бити султана! Визволяти, визволяти наших солдат! Ой, такі солоденькі. Січ! Січ!
Наша!
Наша!
На Дніпрі!
На Дніпрі!
Пливемо, пливемо, пливемо на чайках!
Пливемо, пливемо, пливемо на чайках!
Бити, бити, бити султана!
Бити, бити, бити султана!
Визволяти, визволяти наших хлоп'ят!
Визволяти, визволяти наших солдат! Бий барабан, бий барабан, бий барабан, бий барабан, бий барабан, лунайте труби. Цілуй дівчину просто в губи, зуби, шию, келих повний наливай. А, ні, ні.
А султан?
Який султан? А, стоп, дякую.
О, Андрей уже научился, Коля.